Привіт! Поговоримо? Знаєте, я нещодавно спілкувалася з однією жіночкою. Вони вже років 15 або 17 проживають з чоловіком, у них чудова сім'я, все класно, все супер. І вона говорить мені таку річ. Останнім часом почала замічати, що її чоловік якось змінив своє ставлення до її батьків. Вони проживають окремо від одних і від других батьків. Каже, раніше він якось погоджувався завжди на те, щоб допомогти, щоб поїхати лишній раз в гості. Все було окей, а останнім часом якось в нього от, ну, не хочеться йому чи що, якось він агресивніше почав на це все реагувати, якось, ну, не так, як було раніше. І вона дуже навіть не знає, що з цим робити і чому саме так. Коли я почала питати, як часто ви їздите, вони там щосуботи зазвичай їдуть до її батьків, батьки проживають в селі, вони проживають в місті, вони їдуть до батьків, там щось по городу допомогти, щось по хаті, щось по дому, ну, тобто, абсолютно, здається, нормально. Тоді я почала запитувати, як часто ви їздите до чоловіка батьків. І вона каже, я практично туди не їжджу. А чому ти туди не їздиш? І вона мені відповіла, ну, бо я не хочу, я не відчуваю себе там комфортно, чому я маю робити те, що мені некомфортно, і взагалі чому я маю туди їздити. Якось так співпадає, що зазвичай, коли він говорить про те, щоб туди поїхати, то я себе погано почуваю, то в мене багато роботи, то мені треба до моїх батьків. Ну, тобто, є багато причин, багато, скажімо так, відмазок, чому я не маю туди їхати. І я тоді запитала, а чому чоловік має їздити до твоїх батьків, а ти до його батьків не маєш? І тут жіночка зависла. Так, про що я хочу сьогодні провести розмову? Дивіться, не в усіх сім'ях, не всюди, але дуже часто жінки грішать тим, що родичі мого чоловіка якісь браковані. Ну, тобто, якісь такі, знаєте, навіть от анекдоти зазвичай от є про те, що, це окрема тема, тобто є про те, що анекдоти, але дуже часто ніби жартома, знаєте, говориться про те, що родичі чоловіка – це якась там, знаєте, така нижча каста, яка не потребує уваги, не потребує поваги і взагалі, тобто, від яких варто триматися чим подалі. Так ось, любі мої, родичі вашого чоловіка такі самі родичі, як і ваші родичі. Тобто, якщо ви цінуєте і любите своїх родичів, то так само цінує і любить своїх родичів ваш чоловік. Якщо ми говоримо про сім'ю, якщо ви вже створили цю сім'ю, то Постійно робити тільки те, чого хочу я, і робити тільки те, що мені в кайф, і робити тільки те, що мені комфортно, так не працює. Сім'я – це домовленості, сім'я – це компроміси, сім'я – це обмін. Якщо я даю тобі щось, то і ти мені дай щось. Якщо чоловік їде до ваших батьків на ваше прохання, то і на його прохання потрібно відгукуватись. Якщо ви щось просите і ваш чоловік це робить, або якщо ви про щось домовились і він щось робить, то і ви маєте докласти зусиль і щось робити. Не може бути так, що все йде в односторонньому порядку, тільки для вас і тільки для вашого комфорту. Ні, сім'я – це не тільки ви, не тільки ваш комфорт. Сім'я – це комфорт нас обидвох. Якщо вашому чоловіку буде комфортно, то і вам буде комфортно. Якщо вам буде комфортно, то і чоловік буде задоволений. Ви маєте робити щасливими один одного, а не грати в одні ворота. Давай ми мене зробимо щасливо, а ти, ти вже якось там перебийся, ти вже сам себе зроби щасливим. Якщо ми говоримо про родинні зв'язки, ніхто не змушує вас казати все, давай я все своє життя покладу тобі до ніг і буду робити все для твоїх там батьків. Але якщо є ситуації, коли ваш чоловік просить вас про щось там, ну не знаю, поїхати в гості один лишній раз для того, щоб провідати батьків, поїхати щось допомогти, і ви прекрасно знаєте, що і він це робить, то будьте ласкаві у відповідь на його вчинки робити теж якісь вчинки. Дивіться, не тільки чоловік щось винен в цьому житті, жінка теж. Ви нікому нічого не винні, поки не взяли на себе зобов'язання. Це дуже класна фраза, яка дуже часто зустрічається в інтернеті. Я зараз не пригадаю, хто її сказав, але людина дуже гарно підмітила. Ви нікому нічого не винні, поки не взяли на себе зобов'язання. Якщо ви взяли на себе зобов'язання таке, як спільне подружнє життя, значить, ви щось в цьому подружньому житті винні. Так само, як і ви говорите про те, що чоловік вам щось винен. Тому не варто починати, знаєте, такі моменти, коли ой, твоя родина, ти розберись з ними сам, а моя родина, вони хороші, вони класні, давай ми будемо до них їздити, ну чого ж ти до них не їздиш? Ну ж вони хороші, ну мама ж тобі нічого не каже, тато тобі ж нічого не каже, там моя сестра, кум, брат, сват теж такі класні, такі класні, давай ми будемо весь час там, а от твої, ну твої якось збоку, твої якось отам, отам потім, можливо, ми з часом до них поїдемо, можливо, ми якось пізніше до них з'їздимо, можливо, ми ще щось, ще щось, ще щось. І ми постійно відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. Дивіться, Психологічно так складено, що людина рано чи пізно помічає той момент, що усе йде в одні ворота. Ну, тобто людина в будь-якому випадку рано чи пізно помітить, що її родичі знецінюються, а ваші родичі возвеличуються. Не має бути такого. Якщо ми говоримо про родичів, то рівно так само, як ви приділяєте час своїм, ви маєте знаходити час і для родичів чоловіка. Там, чи навпаки, якщо це чоловік занедбує, а ви постійно все робите, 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 ну то чоловік має тоді приділити так само часу і вашим родичам. В сім'ї має бути компроміс, має бути вірне розподілення ролей, вірне заохочення для того, щоб будувати щось разом. Якщо ми будемо постійно, знаєте, носити цемент на одну й ту саму купу, то ця купа колись обвалиться і задавить вас. Якщо ми будемо розподіляти все гарненько, то ми вибудуємо міцні, гарні, щасливі стосунки.